Росіяни просять перемир'я на фронті. Чи зустрінуться Зеленський та Путін? Трамп судиться із журналістами через матеріал у справі Епштейна. Літній наступ росіян провалився через невдалі форсування річок. З С У атакували нафтову базу у Сочі. Німеччина дасть Україні зброю для ударів по території Російської Федерації. А на кордоні між Камбоджею і Таїландом спалахнули запеклі бої. Вітання, мене звати Катерина Нестеренко. І просто зараз про головне, але спершу лайкніть це відео, якщо підтримуєте Україну, і підпишіться на наш канал, аби ми з вами більше не губилися на просторах Ютубу. Поки ми добиваємося правди у тилу, хлопці добиваються миру на фронті. Донбас у нас все ще залишається стабільно найгарячішим. За даними Deep State, російська армія просунулася біля Торського на Лиманському напрямку та продовжує штурмувати ту ділянку. Проте штурми біля Часового Яру на Краматорському були невдалими. Один із таких невдалих штурмів вирішили показати військові. Напрямок не уточнюється, але саме там росіяни думали зробити такий собі ефект несподіванки. Але щось, вочевидь, пішло не так. Наші пілоти спрацювали чітко і упевнено. Цілі виявлені, штурмові дії зірвані, техніка і жива сила ворога накриті щільним вогнем. Великий наступ не вдався. Також, як видно по мапі, просування є і на Харківщині, поблизу села Зелений Гай. Не полишають спроб захопити землі і на Сумщині. Загалом за добу було знищено понад тисячу російських військових і десятки військової техніки ворога. Наші військові, попри російську навалу, ще й вдало впроваджують нові технології, як для захисту, так і для допомоги своїм. П'ята штурмова київська бригада показала унікальні кадри, як за допомогою роботизованої системи евакуювали пораненого.
Хай маякнуть, скажи, хай маякнуть, мах, махнуть, щоб він поїхав потім.
Маякнеш на камеру, старт даш. Як почув.
Передав, я передав, вони грузять, грузять його.
Є сигнал, є.
Не почули, не почули.
Отправляемся, отправляемся. В укрытие передаем.
Їдь, їдь по чуть-чуть.
А, да, ты за деревом, отъедь, отъедь немного.
Давайте не манячить, їдемо, їдемо тільки акуратно. Поняв, не спіши.
Максимально швидко і, головне, із мінімальним ризиком військового доставили до лікарів. Браво! Але самі росіяни не поспішають забирати своїх, тому іноді на мертвих росіянах доводиться навіть ночувати нашим військовим. Бійці з третьої штурмової розповіли, як російський бліндаж, повний мертвими росіянами, став укриттям.
Еф пі ві-хами розбирати нашу позицію. Стоїмо ми, щоб ви розуміли, впереді піхоти. Е, тобто ми <laughs> не В В П, ми спецура. З тої сторони наша піхота, з тої ворожа. І ми тупо посередині. Якось так, коротше. А тут бліндажу. Нема. Я прям по жмуру лізу. Да. Їх тут. Та он під ногами вроді. А це просто штаніна. Залазь, залазь, братан.
Завтра винесемо.
Бач, вони його розкопали іще.
Що?
Вони його розкапували. Гор, залазь, он туди падай. Ось сюди десь. Ти на ньому сидиш. <laughs> І оце все треба перенести сюди, в оцю яму. Да. А! Нога ціла. Наступив на щось. Пацики, в мене вона з'їв осколок.
Чесно, мене дивує те, із якою легкістю та усмішкою на обличчі військові розповідають про свої надважкі фронтові будні. Безмежно вдячна їм. Якщо ви так само, пишіть їм приємні коментарі. Я знаю, що вони точно їх побачать, адже дивляться наші випуски. Росіяни не розуміють слів, не хочуть миру і продовжують вбивати і знищувати. Окрім атак на фронті, сьогодні вночі були атаковані українські міста. У Черкасах постраждало понад семеро людей, серед яких одна дитина. Били по цивільних, пошкоджено двадцять житлових будинків. Також під вогнем опинилася Одеса. Росіяни зруйнували житлову дев'ятиповерхівку. Є поранені. П'ятьох вдалося дістати з-під завалів. Окрім будинку, горів і всім відомий ринок Привоз.
Також пошкоджено пам'ятки архітектури в історичному центрі міста, які перебувають під охороною ЮНЕСКО. Але наші вміють гідно відповідати ворогу. Тому у Краснодарському краї лунала повітряна тривога всю ніч.
Попали. Попали в что-то. Вон.
На курорті у Сочі було спекотно. Вибухи лунали на нафтовій базі. Міністерство вбивства Р Ф каже, що то осколки. Увага, ось так, за їхніми мірками, виглядають уламки дронів.
Вот! Вот он! Вот! Горять! Летит прямо тебе возле дома!
П'ять прильотів в одну точку. Ракет П П О росіяни не бачили.
Слушайте, так не так далеко, так.
О. Ну, потому что, может, ракеты уже закончились. Просто столько уже беспилотников, может, ракеты закончились, я не знаю, что у них. Перезарядка П В О. Да, в одну точку там уже.
До речі, під час атаки лунало цікаве питання. Чому це Сочі бомблять, а не Росію? Вслухайтеся.
Почему Сочи бомбят, я не понимаю. Должны Россию бом... Во!
Але й цивільні росіяни допомагають нашим військовим. На Херсонському напрямку розпочався сезон випалювання нечисті.
Вот наша кухня была.
Масові пожежі призвели до того, що у них на позиціях горить усе – від техніки, автомобілів, майна до бліндажів, боєкомплектів, бань, кухонь. Залишаються голі й босі, але допомоги немає, бо, як ми знаємо, із водою у них проблеми. Та що там, горить Росія і аж на Забайкальї. І в них на все одна відповідь – палії точно працюють на Україну. Свої так не можуть.
Уже сейчас задержано несколько человек, к сожалению, работали не на украинцев.
Ох же ці українці і відбиватися встигають, і атакувати, і випалювати росіян як на фронті, так і у Краснодарському краї. Молодці! Проте росіяни не хочуть миру, і вони це явно показали напередодні у Стамбулі. Саме там відбулася зустріч переговорних делегацій України та Росії. Це вже третя. Голова нашої делегації Рустем Умєров. Росіяни ж знову прислали історика Медінського.
Приведу историческую справку.
And historical note for Mister Rutte specifically, because he's, a, he's enjoying history.
В Китае была гражданская война.
Україна налаштована домовлятися. Безумовне припинення вогню і ударів по цивільній і критичній інфраструктурі – це перша і головна умова нашої сторони. Але Мединський цього не чув. Він навпаки пропонує короткі перемир'я на фронті по двадцять чотири сорок вісім годин. Просто щоб зібрати поранених і трупи.
Мы еще раз предложили украинской стороне рассмотреть, на наш взгляд, очень важный вопрос объявления на линии боевого соприкосновения, на линии фронта коротких по двадцать четыре сорок восемь часов перемирий для того, чтобы была возможность у санитарных команд забрать раненых, была возможность у командиров забрать трупы своих бойцов.
А щось робити для того, аби зовсім зупинити вбивства, вони не планують. Також організація зустрічі президента Зеленського із так званим президентом Путіним за участю президентів США та Туреччини пропонується зробити до кінця серпня. Але, нагадую, росіяни не налаштовані на мир. Тому, як заявив Мединський, позиції України та Росії по меморандуму дуже далекі одна від одної.
Для того, чтобы подобная встреча состоялась, необходимо предварительно проработать условия соглашения и понять, что на этой встрече обсуждать, а на самом деле на этой встрече надо не обсуждать соглашение, а ставить точку, подписывать. Понимаете, как у нас говорят, конец делу венец. Встречаться для того, чтобы с нуля заново все это обсуждать, не имеет смысла.
Також однією із основних умов було продовження гуманітарного треку, щоб повернути всіх українців додому, як військових, так і цивільних. Саме на цій зустрічі домовилися обміняти ще понад тисячу двісті військовополонених із кожного боку. І саме у цей вечір прийшла до нас гарна новина. Із полону повернулася ще одна група важкохворих і тяжко поранених українських борців.
Ти це віриш чи ні? Я вдома три з половиною роки. Я знаходився. Ой, не знаю, де я знаходився.
Повернулися оборонці Донеччини, зокрема Маріуполя, також Сумщини та Харківщини.
Вітаємо вас вдома. Візьміть, будь ласка.
Також відомо, що на рідну землю повернувся останній захисник Зміїного. Найстаршому серед повернутих героїв п'ятдесят п'ять років, наймолодшому – двадцять сім. Вони пройшли полон, біль і очікування. Нарешті вдома. Вітаємо і щиро дякуємо за захист. Знаю, що нас дивляться по всьому світу. Напишіть у коментарях, із якої ви країни нас дивитеся і чи підтримуєте Україну в її боротьбі зі злом. Завжди із радістю читаю ваші коментарі.
Рішення щодо санкцій проти Росії президент США Дональд Трамп хоче ухвалювати особисто. Речниця Білого дому Керолайн Левітт говорить про те, що Трамп має намір самостійно визначати подальшу долю санкційної політики щодо Російської Федерації.
Отже, республіканці в Сенаті сьогодні заявили, що відмовляються від законопроєкту про санкції проти Росії, бо президент хоче діяти самостійно. Чи можете ви пояснити, що саме планує зробити президент?
Слухайте, президент тісно спілкувався зі своїми друзями в Сенаті, особливо з сенатором Ліндсі Гремом щодо цього питання. Але президент завжди наголошував, що він головнокомандувач і президент не дарма, і він глибоко залучений у цей конфлікт від самого початку. І тому щодо рішень про санкції, президент хоче зберегти це право та повноваження за собою.
А як вам така позиція Трампа? Як вважаєте, Сенат має бути залучений у санкційну політику щодо Росії? Німецький генерал Крістіан Фрейдінг закликав Україну зосередитися на атаках по російських аеродромах та заводах, які займаються виробництвом зброї. Фрейдінг каже, що подальші атаки України на аеродроми Р Ф можуть зіграти важливу роль у, цитую, послабленні наступальної потужності російської армії.
Ви можете опосередковано вплинути на наступальний потенціал російських ударних сил до того, як вони будуть розгорнуті. Використовуйте засоби повітряної війни великої дальності для ударів по літаках і аеродромах, перш ніж вони будуть використані. Також цільовими є об'єкти з виробництва зброї.
Про те, що Україна зможе завдавати ударів по території Р Ф, говорить і глава Ем Зе Ес Німеччини Йохан Вадефуль. Посадовець каже про те, що найближчим часом українська армія отримає нове озброєння, яке дозволить бити по Росії.
Україна має право захищатися від нападів. Вона також матиме можливість впливати на територію Росії, але ми не будемо розкривати російському диктатору Володимиру Путіну, які системи озброєння ми постачаємо Україні, заявив Вадефуль.
Очевидно, про яке саме озброєння йдеться і про які, власне, терміни йдеться, невідомо. Утім, тенденція серед влади Німеччини, схоже, вже вимальовується. Генпрокуратура США повідомила Трампу, що його ім'я є у файлах у справі Епштейна, а сам Трамп судитиметься із Wall Street Journal через ту таки саму справу Епштейна. Власне, журналісти Сі Ен Ен пишуть про те, що Генеральна прокуратура США Пем Бонді, тобто прокурорка, у травні поінформувала президента Дональда Трампа, що його ім'я фігурує у справі покійного і засудженого за сексуальні злочини фінансиста Джефрі Епштейна. І ось тут давайте, власне, трохи контексту по справі Епштейна.
Його звинувачували в організації сексуальної експлуатації неповнолітніх дівчат. За даними слідства, починаючи з дев'яностих років, він створив мережу для вербування та експлуатації десятків, а можливо й сотень неповнолітніх. У дві тисячі восьмому році він уклав угоду із прокуратурою Флориди і так звану угоду про визнання провини і відбув лише тринадцять місяців у в'язниці із правом виходу на роботу.
У липні дві тисячі дев'ятнадцятого року Епштейна знову заарештували за обвинуваченням у торгівлі людьми із метою сексуальної експлуатації неповнолітніх. десятого серпня дві тисячі дев'ятнадцятого року Епштейна знайшли мертвим у камері слідчого ізолятора в Нью-Йорку.
Трамп же ж під час своєї передвиборчої кампанії обіцяв розкрити деталі самогубства Епштейна. Однак у травні директор Еф Бе Ер Кеш Патель, призначений Трампом у дві тисячі двадцять п'ятому році, заявив, що усі докази указують на те, що Епштейн помер унаслідок самогубства. Тоді як сам Трамп нещодавно подав позов до суду на газету Wall Street Journal і вимагає з видання десять мільярдів доларів за матеріал, у якому журналісти оприлюднили нібито лист Трампа до Епштейна.
Видання оприлюднило матеріал про те, що у дві тисячі третьому році помічниця Епштейна зібрала до його дня народження альбом із листами його друзів, у тому числі Трампа. Wall Street Journal назвали ймовірний лист Трампа до Епштейна непристойним. І текст листа, обрамлений контуром оголеної жінки, який, схоже, був намальований від руки маркером.
Крім цього, у червні під час сварки Трампа із Маском другий заявляв, що Трамп нібито є у файлах Епштейна. Тому, на думку бізнесмена, це справжня причина, чому ці файли Епштейна не оприлюднили. А ви як вважаєте, що там такого може бути у тих файлах Епштейна про Трампа і чи дійсно американському президенту є чого боятися? Літній наступ росіян грузне через невдалі форсування річок. Видання Forbes пише про те, що однією із найбільших проблем російської армії протягом усієї війни є форсування річок, і зараз росіяни не можуть активно наступати через те, що форсування річок їм не дається.
У травні дві тисячі двадцять другого року Україна знищила цілу російську батальйонну тактичну групу, коли вона намагалася форсувати річку Сіверський Донець. Хоча російські війська досягли певних успіхів на полі бою завдяки новій тактиці та технологіям, їхня здатність здійснювати форсування річок не покращилася. Цей постійний недолік став критичною вразливістю і фактично зупинивши кілька великих операцій у їхньому поточному літньому наступі.
Крім цього, журналісти згадують, що річка Дніпро зіграла важливу роль у битві за Херсон, зрештою змусивши росіян покинути місто у листопаді дві тисячі двадцять другого року.
У листопаді дві тисячі двадцять другого року Україна відбила західний берег під час контрнаступу, коли російські війська залишили місто Херсон. Потім Україна перейшла річку та встановила плацдарм на східному березі у жовтні двадцять третього року, але згодом відійшла із цієї позиції та зайняла сильну оборонну позицію на західному березі. Відтоді російські війська неодноразово намагалися відновити свої позиції вздовж західного берега, щоб повернути собі Херсон та навколишні райони.
Значних утрат росіянам коштувало і форсування Оскола на Харківщині.
Російські спроби форсувати Оскіл розпочалися наприкінці грудня дві тисячі двадцять четвертого року із штурмів поблизу Дворічної, Новомлинська та Тополі. Усі вони були відбиті. У березні двадцять п'ятого року Росія застосувала нову тактику, використовуючи дрони для виявлення українських позицій та координації вогню на підтримку піхотної переправи. Незважаючи на цю адаптацію, операція зрештою провалилася через українські системи боротьби із дронів та відсутність координації між переправою та артилерійською підтримкою.
Нині ж, пишуть журналісти Forbes, у росіян немає очевидного вирішення цієї проблеми.
Хоча російсько-українська війна часто асоціюється зі швидким впровадженням нових технологій, традиційні виклики, такі як річкові форти, продовжують формувати поле бою. Неодноразові невдачі Росії у цих операціях призвели до значних втрат і тепер є основною перешкодою для успіху їхнього літнього наступу.
На кордоні між Таїландом і Камбоджі сталася перестрілка між солдатами. Країни звинувачують одна одну у провокації. Власне, відомо, що сутичка сталася поблизу стародавніх храмів у прикордонній зоні. Утім, обійшлося все не лише пристрілкою. Представники тайської влади повідомляють, що гранати, випущені з боку Камбоджі, вбили щонайменше двох мирних жителів, ще двоє були поранені. Також постраждали двоє тайських військових.
Конфлікт на цьому кордоні триває вже десятки років, але останні тижні він перейшов у фазу нового загострення.
Причиною ж цього загострення стало те, що нещодавно у прикордонній зоні тайський солдат утратив кінцівки через вибух міни. Тоді Таїланд звинуватив Камбоджу у тому, що ті нібито нещодавно замінували прикордонну зону. Камбоджійська ж сторона це заперечує і нагадує всім, що мільйони мін досі залишаються на їхній території з часів тривалих громадянських воєн. Таїланд у відповідь на це відкликав свого посла із Камбоджі та вислав камбоджійських дипломатів. Згодом у прикордонній зоні сталася сутичка між солдатами. Словом, на чиєму боці правда, сказати складно. Ми ж за ситуацію будемо стежити і розповідати про все вже у наступних випусках. Поставте лайк цьому відео, аби підтримати те, що ми робимо, і обов'язково підпишіться на наш канал «Україна сьогодні», аби не пропустити наступні випуски. Побачимось!